Добрий день. Кінець осені вже, це Полтавщина. І сьогодні я хотів би розказати, що я зробив для того, щоб зайці не гризли сад. Ото в мене там десь будинок на горі і вниз ото пішло шпалери, то виноградник. А там за деревами внизу річка Хорол тече, і внизу там є садочок і частина садка вгорі біля будинку, а це виноградник. І все це в мене загороджено сіткою рабицею, металічна сітка, ну, сучасна вже, не знаю. Вона оцинкована, купляв, ну стільки простояло років 8, вся ржава вже, ну ще стоїть. Затратне діло, ну але що зробиш? То тут у нас і зайці, і бобри, і заглядають, і косулі, все буває. І це, як кажуть, одвічна проблема. Зайці і сад. Одним треба їсти, гризти, от тільки сніг випадає, а садові ж треба рости. І це в мене тут ділянка нова, так би мовити, я взяв. Це тут підщепа, саджанці. Туди далі садочок. От. Тут ось теж насаджую. Трішки додаю садка. Ну, а тепер, що я зробив по боротьбі з зайцями? Купив от таку сітку. Пластикова, пташка зветься. Чотири рулони сюди пішло, 400 метрів. Це 1,5 метри заввишки вона і в рулоні 100 метрів. Це така коштує, я дивився, не пам'ятаю, це я 3 роки назад брав. І я в тому році вже її використовував, цю сітку. Зараз дивився, 1800 гривень, здається, коштує рулон. Ну, щоб сказати, дорого. Ну, можливо, і дорого. Ну, це знову ж таки буде вона не один рік служити. Я її літом використовую цю сітку. Ну, домашня птиця там загоражую. От. А зараз що я роблю? Оце ж знайшли такі пластикові, це для транспортування вікон пластикові, ну, практично на смітникові, де даром такі пластини. От. Не глибоко позакопували, аби стояло. І от поприв'язував.
Чим-небудь. Ну, а далі лопатою йду ось і підкидаю землею. Замерзне, сніг випаде і все. Тут по тому році вже це перевірено, що ніхто сюди не лізе, ні собаки, ні зайці. Такі кругом цієї загорожі стежки натоптані. Кругом бігають, а туди не попадають. От. Так що діло, ну я так вирішив. Було ж таке, що поза той рік, це ж я в тому році вже зробив так, а поза той рік дерева бордоською побілив усе. Для зайців це вони в прикуску їдять і з тим, з білилом. Це не допомагає. Ну, обв'язувати це все, ну ще дерева можна, ну а підщепи, воно ж там заокульовано все. От. Це ж для них саме таке, молоденьке. От. Тому я вирішив оце зробити таку сітку. Удвох ми 6 годин затратили часу, щоб її поставити. На літо, у тому році я ставив на зиму, на літо знімаю весною. Так як тут мотоблоком ходжу, сусіди он бур'яни заводять, що вони там роблять. Ну, буде вона заважати, десь щось зачепилося, та й не потрібно. Не так його і важко прибрати. І ось такі бур'янці тут. Таке буває. А це підщепу висадив. Ну, суть зрозуміла. Купив і вирішив проблему. Ну, отак.